Розповісти ветеранам про програми підтримки, які діють у нашому місті, та обговорити проблемні питання. Такою була мета зустрічі з воїнами-інтернаціоналістами.
У нас було прохання наших воїнів-афганців також провести зустріч таку ж саму, тому що ви знаєте, що ми не ділимо У Б Д російсько-української війни, чи то АТО, чи то е, афганська війна. Для нас всі герої. Всі герої. Хто виконав свою присягу, да, хто там отримав наказ, пішов воювати, давав присягу, той і герой. Ну, ми так вважаємо. Ми не скоротили жодної соціальної програми по виплатам. Афганці самі знають, які у вас виплати, і там щорічні, да, і поховання, і все інше. Жодної виплати не скорочено ні афганцям, ні учасникам інших напрямків бойових дій, там, інваліди, діти, чорнобильці. Дуже багато напрямків. Тобто ми намагаємось підтримати кожного.
За патріотизм, самовідданість, активну громадську позицію воїни-афганці були нагороджені відзнакою голови Ради оборони міста, нагрудними знаками за захист Криворіжжя. Відзнаки отримали і працівники полку патрульної поліції та військовослужбовці частини тридцять одинадцять Національної гвардії України. Серед нагороджених люди, які з перших днів повномасштабного вторгнення стали на захист батьківщини і рідного міста.
Це всі, які з двадцять третього, двадцять четвертого вони вже охороняли аеропорт Криворізький зі зброєю, в всіх спортивних костюмах ще тоді, але вони вже боронили наше місто. Ветеранська організація наша проводить дуже велику роботу з точки зору підтримки Збройних сил, з точки зору надання допомоги постраждалим внаслідок ракетних ударів. Завжди хлопці виїжджають на розбірку завалів, на надання допомоги постраждалим, там і вікна, і плівку, та все допомагаємо, особливо ті, хто фізично не може це зробити. Волонтерський рух дуже широкий.
Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.